Ми хочемо перемоги. Щоб була перемога, щоб ті бандити від нас пішли в урки ті.
Правобережжя Херсонщини огортають перші цієї зими заморозки. Вони очікувано супроводжуються масованими ударами росіян по енергетичній інфраструктурі. Регіон вже пережив кілька блекаутів, один з яких тривав 3 дні. За відсутності електрики та через перебої з газопостачанням жителі українських сіл поступово переходять на споконвічні методи обігріву своїх домівок.
Ну, топимо вже. Я печку он топлю, можу давай завести, показати, що вчора вечором натопила, та так хорошо. Ось. Отут, а ось дверки. О, пожалуйста.
І скільки на день ось дров уходить?
Ну, виходить, я відро так, нормально таке, на 15 літрів. І якраз мені вистачає на вечір протопити.
Село Киселівка, що на межі Херсонської та Миколаївської областей, знаходиться у відносно безпечній зоні, адже російські позиції за 40 кілометрів звідси. Це дає змогу працювати у населеному пункті різноманітним волонтерським програмам. Ось і в день нашого приїзду на вулицях Киселівки було досить людно, адже місцеві отримували безплатні дрова від благодійників.
Чи потрібні вам ці дрова взагалі?
Та, звісно, потрібно. І ми топимо плиту, вже воно <laughs> нема що рубати, вже пооставалося. Я дуже рада, що мені дрова привезли нам от з доцею. Воно. Так, будемо топити, будемо грітися.
У селах правобережжя Херсонщини зараз панує абсолютний матріархат. Чоловіків тут майже не залишилось. Більшість з них захищає Україну у лавах Збройних сил, решта працює в місті на об'єктах критичної інфраструктури, тож вдома вони бувають нечасто. Як і під час минулих воєн, жінки в Киселівці змушені самі поратись по господарству, садити городину, рубати дрова, очікуючи на повернення своїх чоловіків, синів та батьків. Долучаються до цього жіночого царства й переселенки з інших населених пунктів області. Пані Альона при зустрічі з нами одразу повідомляє.
Я взагалі переселенка. Я живу тут на квартирі. <laughs> Я сама з Херсону.
Будинок жінки в обласному центрі знаходиться на небезпечній відстані від Дніпра. Півроку тому, крім снарядів та мін, кожного дня поруч з ним почали падати ще й російські дрони, вбиваючи та роблячи каліками її сусідів. Альона не стала чекати, поки з лівого берега Дніпра прилетить і по ній, та переїхала у село.
Це центральний район, але теж Дуже там небезпечно.
Цілий хоч дім зараз.
Що-що?
Дім хоч цілий зараз.
Ну, так, да, стоїть, але дуже трусить.
Тут як спокійніше вам зараз?
Да, спокійніше, дякуємо громаді, допомогли устроїтися на роботу, так що.
Наша співрозмовниця хотіла бути корисною у своїй новій громаді. Тепер вона продавчиня в одному з сільських магазинів. Про повернення до колишнього життя Альона поки навіть не думає. В Киселівці вона почуває себе потрібною. До того ж незрозуміло, чи вціліє взагалі її херсонський будинок. Коли закінчиться війна, що плануєте? Повертатись туди чи все ж таки тут уже?
Ой, мені тут подобається.
Ви вже будете залишатись?
<laughs> Не знаю, можливо.
Вже місцева, можна сказати.
Да. Ну, можна так сказати, місцева, да.
Попри те, що жінка проживає в цьому населеному пункті лише кілька місяців, волонтери також забезпечили і її паливом на зиму. Благодійний фонд «Карітас Херсон» пропонує допомогу на вибір – або 7 кубометрів дров, або еквівалентну їх вартість грошима. Тим, хто обрав дрова, доставляють їх до хати також безоплатно.
На даний момент реалізуємо проєкт по забезпеченню підтримки жителів Херсонської області по дровам. Також в цьому проєкті були, вже роздали ми грошові кошти 230 домоволодінь. А зараз на даний момент 422 домогосподарства є зареєстровані на дрова. На даний момент відбувається видача дров.
Пані Світлана більшу частину життя працювала у місцевому дитячому садочку, поки його не знищив російський снаряд. Зараз майже всіх дошкільнят із села батьки вивезли до більш безпечних регіонів, тож жінка залишилась без роботи. Та все повернеться із закінченням війни, у якої, на думку Світлани, може бути лише один результат.
Раніше нам не давали, сказали, кого газ не давали дрова. А в цьому році, слава Богу, дали і тим. Так що це велика нам поміч, тому що зараз без роботи треба якось виживати в цей такий скрутний час. Ну, надіємося, що скоро буде перемога і буде все добре.
У сусідньому дворі свої дрова отримує місцева інтернет-зірка. Після звільнення Киселівки у Надії Михайлівни інтерв'ю взяли кореспонденти одного з центральних українських каналів. Відео з жінкою, яке, як вона каже, показували по телефону, набрало понад 600 тисяч переглядів, про що вона з гордістю відтоді усім розповідає. Саме день звільнення села від росіян Надія Михайлівна у свої майже 80 називає найщасливішим у житті.
А прийшов зять і каже: Наші в селі. Я кажу: "Вітя, ти, зять мій, Вітя, ти що, кажу, шуткуєш?" А він каже: "Ні, правда, вже прапори над сільсоветом, над школою, скрізь вже висять". Так я їх цілувала, я так плакала і до сих пор плачу. Стільки людей багато понасходилося, як їх тут зустрічали ми, нагодували їх все, стіл їм накрили своїм хлопцям, своїм соколикам.
Як і личить справжній телезірці, Надія Михайлівна цілком може зійти за військового експерта. Вона не має сумнівів у перемозі української армії, бо дивиться телевізор і знає всі новини. Ось і зараз, отримуючи дрова від Карітасу, жінка ділиться з нами своєю свіжою аналітикою.
Скоро буде перемога, я думаю. Я думаю, буде. А що ж нам дадуть оружие? Ми своє виробляємо, правильно? І буде, все буде добре.
А хто нам має оружие дати? Ось?
Ну, хто нам? Нам і Данія дає, нам Канада, нам Америка та і Польща дає. Я дивлюся новини.
Надія Михайлівна пророчить Україні після війни добробут та процвітання. Ось тільки про якусь подальшу дружбу чи братерство з росіянами вона більше не хоче й чути. Каже, що ворога буде проклято навічно за її сльози і за сльози інших українських жінок.
Щоб наша країна розвивалася, перемоги, і щоб була наша сама краща країна, правильно? А вона буде така, вона така буде. Бо ми роботящі, а вони паскуди, ледацюги. Їм ніхто не подарує, і Бог їх не подарує.